Легендарний мультсеріал, який знають у кожному куточку світу. Том і Джеррі завжди дарували нам сміх, пригоди та трішки хаосу. Але чи могли б ви уявити, що за завісою цих милих епізодів можуть ховатися темні та тривожні історії? Сьогодні ми зазирнемо в глибини забутого, знайдемо втрачений епізод, почуємо про страждання Тома і Джеррі та дізнаємось, що сталося, коли Том остаточно втратив розум. Приготуйтеся, бо ця подорож змусить вас подивитися на мультфільм з іншого боку. Загублений мультфільм «Том і Джеррі». тринадцять короткометражок про Тома і Джеррі, знятих чехословацьким режисером Джином Дейчем, сумно відомі своєю низькою якістю і досить тривожним характером, з погано зробленими звуковими ефектами і анімацією, які надавали насильству більш реалістичного відчуття. Дехто припускає, що Дейчу не сподобалася концепція Тома і Джеррі, і він під тиском змушений був зняти їх, і хотів, щоб люди, які подивилися його роботу, відчули себе погано через те, що їм сподобалася ця концепція. Багато хто не знає, що спочатку Дейч був підписаний на створення більше, ніж тринадцяти епізодів, до яких має доступ громадськість. Відчайдушно намагаючись розірвати контракт, він зняв ще одну короткометражку про Тома і Джеррі, яку мало хто коли-небудь бачив. Вона називається «Підвал Тома». Історія починається так. Том сидить у знайомому нам будинку. Атмосфера одразу викликає дискомфорт. Звуки дверей і підлоги надзвичайно реалістичні, але при цьому спотворені, ніби записані під водою. Камера повільно наближається до товстого господаря Тома з інших стрічок Дейча, який виглядає набагато жахливіше, ніж у попередніх епізодах. Його очі невпинно дивляться на Тома, а усмішка виглядає хижою. Том лежить біля дверей підвалу, коли господар без попередження наступає йому на хвіст. Звук хрускоту викликає фізичний дискомфорт, а Том кричить, намагаючись звільнитися. Господар піднімає його за шкірку і кричить: «Тобі сказано триматися подалі від підвалу!» Голос господаря звучить неймовірно голосно і загрозливо, створюючи враження, ніби він прямо поруч із глядачем. Камера залишається біля дверей підвалу, коли явно наляканий Том тікає з кімнати. Повільно з мишачої нори виглядає Джеррі. Він сильно відрізняється від звичного образу. Його шерсть брудна, очі маленькі, а усмішка виглядає абсолютно неприродно. Наступні сцени показують, як Джеррі кілька разів змушує Тома підходити до дверей підвалу. Господар кожного разу стає все більш жорстоким. Він б'є Тома до синців і крові, залишаючи кота зламаним і зневіреним. Після третього побиття Том опускається на підлогу тремтячи.
Його очі наповнені сльозами. Він мовчки благав Джеррі більше не турбувати його. Він не розмовляє, але плаче і бурмоче, і ви можете зрозуміти, що він хоче, за мовою його тіла. Але Джеррі тільки сміється і штовхає його назад до дверей підвалу. Власник знову ловить Тома і впадає в лють. В одній із сцен камера повільно наближається до обличчя господаря, коли він кричить на Тома. Його риси спотворюються, очі збільшуються, рот стає неприродно великим, і голос наростає, як сирена. Здається, що сама реальність починає ламатися. Здавалося, що Джеррі нарешті вирішив пожаліти Тома. Несподівано він, взявши ножа, встромляє його в ногу господаря, зриваючи тишу різким звуком удару. Господар падає, і камера показує, як з його рани швидко тече кров. Том із жахом спостерігає за цим, але зрештою допомагає Джеррі відчинити двері підвалу. Разом вони тягнуть тіло вниз по сходах, які скриплять під вагою. Коли камера наближається до дна підвалу, глядач бачить гору тіл, що розкладаються, усі з ознаками насильницької смерті. На мить здається, що історія закінчується. Том і Джеррі стоять поруч, мовчки дивлячись один на одного. Джеррі протягує лапу, і Том, хоч і з нерішучістю, тисне її. Але в цей момент Джеррі повертається до Тома і шепоче низьким глибоким голосом: «Ти ж у це не віриш?» З жахом у очах Том намагається втекти, але Джеррі раптом схоплює ножа і завдає йому удару. Камера повільно віддаляється, показуючи, як тіло Тома падає на купу інших. Остання сцена – це подвір'я будинку. Джеррі, одягнений у маленький костюм ріелтора, прибиває до огорожі табличку «Продається». Він сміється, дивлячись у камеру. Його очі світяться червоним, а сміх стає дедалі гучнішим, поки екран не тьмяніє. Том і Джеррі. Страждання. Я переглянув майже всі мультфільми про Тома і Джеррі, від класичних епізодів до менш відомих. Однак є одна історія, яка досі не дає мені спокою. Це розповідь мого друга про епізод, який ніколи не виходив в ефір. Він називався «Страждання». Друг розповів, що отримав цей епізод від знайомого, який, за його словами, знайшов його в якійсь старій архівній базі. Спершу він думав, що це жарт, проте вирішив подивитися. Епізод починався зі стандартної заставки Тома і Джеррі, але вже через кілька секунд екран заповнився густим червоним кольором, а чорними літерами з'явився напис «Страждання». Коли екран потьмянів, глядач побачив Тома, який сидів на самоті в занедбаному будинку. Атмосфера була гнітюча, на вікнах розбиті шибки, підлога вкрита пилом, а на стінах сліди часу. Том виглядав хворим і пригніченим. Його шерсть була тьмяною, а очі порожніми. Він мовчки сидів, ніби задумуючись про щось важливе. Том ще кілька хвилин дивився на мишачу нору в стіні, коли камера пересунулася, збільшивши мишачу нору і показавши Джеррі в його маленькому ліжку сірниковій коробці. Камера збільшила мишеня, яке лежало нерухомо із заплющеними очима, ніби спало. Джеррі виглядав слабким і хворим, шерсть втратила свій блиск, і навколо панувала тиша, разючий контраст зі звичним хаосом мультфільму. Камера знову наблизилася, щоб показати Тома, який стояв біля мишачої нори. Раптом він зламався, опустився на коліна і почав гірко плакати. Його ридання здавалися майже людськими, і в якийсь момент він почав бити лапами об стіну, залишаючи подряпини. Камера повернулася до Джеррі, який все ще лежав у маленькому ліжечку. Том стукає в стіну ззовні, а Джеррі залишається абсолютно нерухомим. Потім сцена потемніла, і на екрані з'явився напис «Життя швидкоплинне». І тільки коли воно минає, друзі по-справжньому розуміють, роки суперечок добігають кінця. Дріб'язкові чвари, безглузді страждання. Тепер уже надто пізно. Ти мав свій шанс, але тепер ти самотній. Решту я залишу на ваш розсуд. Том і Джеррі. Том божеволіє. Диктор по телевізору сказав: «А зараз нова серія Тома і Джеррі Джина Дейча». Почувши це, я сів навхрест, щоб подивитися на телевізор. Якраз вчасно, щоб почався епізод. Він починався із зовнішнього вигляду замку, коли камера панорамувала його зсередини. Потім з'явилася назва епізоду «Том божеволіє». Коли камера наближається, можна почути, як Том каже: «Я згоден, Джеррі, ем джі ем має платити нам більше грошей. Я маю на увазі, що ми все ж таки мультики». Джеррі киває на знак згоди, аж тут з'являється Спайк і каже: «Знаєш, Томе, ти не повинен бути жадібним. Просто будь щасливий з тією роботою, яку маєш зараз». Потім він зникає. Я був трохи спантеличений, чому Том хотів гроші з усіх речей, але я відмахнувся від цього. Потім господар підвівся і повернувся, щоб піти, коли почувся голос. «Власник?» Це був Том, але він виглядав абсолютно пригніченим тим, що сталося. Власник відступив назад і почав говорити. «Томе, я...» – почала вона, але Том її обірвав. «Ти щось приховуєш. Але навіщо?» Її очі наповнилися слізьми, а потім вона не витримала. «Мені шкода, Томе, мені справді шкода. Просто останнім часом було так важко, а Джеррі навіть не дивиться на мене і... Я нікому не скажу», – сказав Том спокійнішим тоном.
Власниця виглядала збентеженою. «Чому?» – запитала вона. Том глибоко вдихнув і пояснив очевидну ситуацію. «Послухай, зараз усе летить шкереберть, і якщо ми зробимо ще одну помилку, нам кінець. Ми не зможемо дозволити собі втратити все». Вона витерла сльози, а Том додав: «Ходімо, ми не можемо допустити, щоб Спайк дізнався про це». Господар кивнув, коли вона сховала щось у сумку під дошкою. У Тома раптом з'явилися спогади про попередні епізоди, де господар кричав і принижував його. Потім з'явилися спогади про речі, яких я ніколи раніше не бачив. Наприклад, про те, як Тома катували за лаштунками. Після того, як спогади припинилися, його яскраво-блакитна шерсть перетворилася на хворобливий змішаний відтінок темно-синього і малинового. Хвіст був коричневим в одних частинах і червоним в інших, виглядав брудним і колючим. Його рот тепер був широко розтягнутий, відкриваючи жовті людські зуби в моторошній посмішці. Зіниці тремтіли та розширювалися, а ніс здавався заповненим чимось незрозумілим і потворним. Том почав розмовляти сам до себе. Це все через них, через їхню байдужість. Я був лише іграшкою в руках творців. Його голос ставав дедалі гучнішим, аж поки він не закричав: «Я знищу всіх!» Врешті-решт, Том напав на власника і вбив Джеррі, після чого маніакально розреготався. Потім він пробурмотів: «Мораль цієї історії полягає в тому, що справжні монстри завжди знайдуть вас». Короткометражка закінчувалася звичайним фінальним кадром, тільки цього разу не було музики. Коли титри почали з'являтися, я помітив щось дивне. Під ними йшов текст на латині. Я спробував записати кілька слів. «Мементо морі, мементо морі, nos omnes ludibria sumus». Це перекладається як «Пам'ятай про смерть, ми всі лише іграшки». Я й досі люблю Тома і Джеррі, але щоразу, коли хтось згадує власника, я згадую саме цей епізод. Легенди, жахливі вигадки чи щось більше. Ці історії про Тома і Джеррі можуть залишити вас з багатьма запитаннями. Але одне зрозуміло точно. Навіть найвідоміші мультфільми можуть приховувати таємниці, які краще залишити забутими. Напишіть у коментарях, яка з історій вас вразила найбільше. Та не забувайте залишити вподобайку та підписатися. Попереду нас чекає ще більше дивних та моторошних оповідей. А тепер я прощаюся з вами, але не забувайте, іноді навіть за найяскравішою усмішкою ховається тінь.